Чому ви досі не досягли успіху у якійсь справі? Дуже багато є інформації на цю тему, що необхідно себе мотивувати, необхідно постійно діяти в цьому русі, необхідно планувати своє життя, необхідно там якісь справи робити. Але багато хто забуває про те, що ми даємо собі дуже багато обіцянок. Схуднути з нового року, почати вивчати англійську мову, або розвивати свій власний бізнес, щоб нарешті заробити той мільйон гривень. І що? Що саме головне ми забуваємо в цій справі? Не планування, не мотивація, не дії, які приведуть вас до конкретного результату, а закриття старих обіцянок, яких ви собі вже купу накопичили за своє життя і так не виконали. І саме зараз вам необхідно ось ці обіцянки, які ви самі собі надали минулого року, позаминулого, десять років назад. Ви чогось хотіли, ви про щось мріяли, і це так і не сталося у вашому житті. Тож візьміть і напишіть цей список обіцянок, які ви собі колись давали. Колись ви собі казали, що я припиню їсти після шостої, або ви собі казали, що я нарешті вивчу, як робити цей клятий сайт, завдяки якому я зможу заробляти гроші. Або ви обіцяли собі нарешті налагодити стосунки зі своїм чоловіком, припинити ображатися на когось, навчитися відмовлятися від чогось, що не йде вам на користь, або навчитися казати ні іншій людині, яка про вас щось просить, і ви не хочете цього робити. Нарешті напишіть цей список, витягніть зі своєї голови ці обіцянки, книги, які ви не дочитали, фільми, які ви не додивилися, якісь поробки, які ви почали робити і не доробили, або купа чогось іншого, що висить над вами і просто відіймає дуже багато енергії. І вам необхідно позакривати ось ці вікна обіцянок, які ви надали самі собі. Яким чином? Коли ви написали ось цей список, можливо, хтось знайде п'ять пунктів, можливо, хтось десять, хтось п'ятдесят. Найвідвертіші, звісно, напишуть дуже величезний список, чого вони собі пообіцяли. І якщо ці обіцянки вже не є актуальними, якщо вони вже не потрібні вашому життю, якщо вони не призведуть вас до якогось кінцевого результату, якщо ви нарешті хочете зняти цей тягар зі своїх плечей, повикреслюйте те, що ви вже не будете робити, те, що для вас вже не актуально. А ще крутіше буде, якщо ви, наприклад, книгу, яку не дочитали, Ви її комусь подаруєте, або продасте, або здасте на макулатуру. Фільм, який ви не додивилися, ви собі скажете, та й грець з ним, я не буду додивлятися цей фільм, бо мені це вже не цікаво. Або навчання, яке ви купили і так і не пройшли. Можливо, спікер, який тоді вам обіцяв, що ви досягнете успіху, зараз вам вже не подобається, і ви можете не додивлятися до кінця це навчання. Ви можете не доробити якусь поробку, яку розпочали, можете її викинути. І ви можете, наприклад, повикидати речі, які вже не носите, і вони просто лежать у вашій шафі. Ви можете продати ці речі, комусь подарувати. Звільніть простір навколо себе. Порожніх обіцянок не має бути у вашому житті. І чим менше цих обіцянок, які ви самі собі дали, буде у вашому житті, тим краще почнуть виконуватися ті дії, які дійсно призведуть вас до кінцевого результату.